Включу. Все, пішло.
Слава Україні! Е, Сьогодні у нас дуже сумна, прикра мить нашого життя, нашого армійського життя, нашого братерства, тому що в нашому підрозділі загинув наш побратим, водій е, Василь Олійник. Зараз його відвезли додому, е, відвезли звідси, як кажуть, в останній шлях. Тепер в зону бойових дій він уже не повернеться, а поїхав до себе додому. Там, де зараз панує більш-менш спокій, е, мир, як кажуть, відносний. Ну, з приводу цієї трагедії я от тільки що написав пісню і попросив нашого Михайлича. Всі кажуть, що Михайлич, всі його знають у нашому підрозділі. Він є, як кажуть, е, зампотил.
Зампотяг.
Е, Зампотєк, зампотил. Ну, коротше, да, я, можливо, неправильно висловився. Ну, не дивлячись на те, що людина при відповідній посаді, при відповідному ранзі, е, ну, він не стидається мене, звичайного солдата, зняти на телефон, і щоб ми разом уважили нашого побратима е, Василя Олійника. Звідки Василь, я не знаю. Е, Ну, скоріше всього, з Західної України, з Чернівецької області.
З Чернівецької області.
Тобто ми земляки, тому що так само і я з Чернівецької області, і думаю, що Михайлович в тому числі.
Ні, я з Тернопільської.
О, з Тернопільської. Ну, в крайньому разі ми побратими. Е, Коротше, наші областя — це сусіди. Е, Хочу ще згадати, що в цивільному житті у нас є така була Анна Васильівна Купровська, е, це педагог двадцять четвертого училища в Заставні. Так само вона відійшла у вічність. Е, Ну і хочу так само згадати за нею і заспівати пісню за нашого побратима, і так само згадати Анну Васильівну. Так, а зараз просто спробую, не знаю, без, трені... без репетиції взагалі заспівати. Пісня написана тільки що. Василь Олійник за кермом, він їхав в Бахмут на правці, бо ж розминувся з блокпостом, де були наші два бійці, і кулеметна черга враз його скосила в одну мить. Прийшов це смерті його час, і знову вічність голосить. Війна, війна, ти мачуха лиха, ти кращих забираєш поміж нас, бо ж ось додому їде наш Василь. Він в Бахмуті, як світоч той погас. І ось ми всі є у журбі, бо ж побратим загинув наш, і плачуть в небі журавлі, які далеко є від нас. Бо ж Василя уже нема, а був він нам як кращий брат, один із тих, хто на війні поповнив список наших втрат. Війна, війна, ти мачуха лиха, ти кращих забираєш поміж нас, бо ж ось додому їде наш Василь. Він в Бахмуті, як Світоч той погас. Василь Олійник за кермом, він їхав в Бахмут на правці, бо ж розминувся з блокпостом, де були наші два бійці, і кулеметна черга враз його скосила в одну мить. Прийшов це смерті його час, і знову вічність голосить. Війна, війна, ти мачуха лиха, ти кращих забираєш поміж нас. Бо ж ось додому їде наш Василь, він в Бахмуті, як світоч наш погас. Ось така сумна трагедія, виконав я не дуже ахті. Самі хлопці знають, що без підготовки. Ну, вже як є, так є. Ми вшанували пам'ять нашого побратима. Ми переможемо. Слава Україні! Михайлович, дякую, що мене зняли. Виключайте.